Намасте. Поговоримо про пранаями, проговоримо про повне йогічне дихання, про уджаї, капалабхаті і бхастрику. По-перше, зразу скажу, що капалабхаті – це не є пранаяма, це є шаткарма, очисна техніка, тому там будуть трішки нюанси. Але я її часто даю в послідовності з пранаямою. Повне йогічне дихання. Я особисто його даю дуже рідко, мені більше подобається практикувати під час практики уджаї, але ми його розберемо, бо уджаї робиться фактично на базі повного йогічного дихання. Повне йогічне дихання, повне дихання, тобто ми використовуємо абсолютно всю мускулатуру, яка в нас працює в диханні. Тому ми починаємо з живота, тобто до нас опускають живіт надувається, діафрагма там у нас його розпирає, вдох живіт, грудна клітка і ключиці, верхнє дихання, три частини. Є два варіанти, як робиться повне йогічне дихання. Перше – це в живіт, грудна клітка вдихаємо, видихаємо, грудна клітка, живіт. Воно мені особисто більше подобається, це дихання кувшина. І є друге хвильове, коли я роблю вдох, живіт, грудна клітка, видихаю, живіт, грудна клітка. Його я даю рідко, але якщо вам так комфортно, можете теж так робити, воно гарне для заспокоєння. Ось зробимо так. Я вдихаю, роблю живіт, грудна клітка, видихаю, грудна клітка, живіт і м'язи тазового дна в кінці у нас теж будуть з'єднуватись на видиху. Ми будемо відчувати мулабандху. Вдох і довгий видих. Спина довга, лопатки опущені, потилицею або вушками тянемося вверх. І ще раз вдох. Да, ребра у нас розкриті і на видиху все збираємо. Ми його робимо без жодних звуків, мені тому важко його робити, бо я вже настільки привикла до уджаї. Уджаї, шумне дихання, переможне дихання. Ми робимо на вдосі звук О, на видиху звук Х. Часто дають ха-ха, можете, ну, різні звуки можуть бути о-о, але декілька разів так собі проробіть, щоб відчути, як працює ваша гортань. Ми закриваємо рот і продовжуємо робити цей звук і дихати повне йогічне дихання. Ще раз вдох. Що мені уджаї подобається більше, ніж повне йогічне дихання, ми за рахунок цього шумного звуку можемо в практиці відслідковувати, чи взагалі ми дихаємо, чи ми не просто затримали дихання. Це такий варіант. Ну і плюс, типу, воно має медитативний характер. Зараз тільки про техніку. Ось. Капалабхаті – різкий видих носом. Оскільки це шаткарма, тобто очисна практика, тому ми робимо на видиху, видихаємо. Тобто видих на все <laughs> очищує. Що я роблю? Вдох, живіт надувається і різкий видих носом.
Вдох не повинно бути чути. У вас живіт розслабляється пасивно, автоматично вдох буде у вас йти. А в теорії, якщо у вас правильне дихання налаштоване, тобто ви, в принципі, не дихаєте тільки животом по життю, то все буде класно. Ви зразу зможете зробити вдох, живіт надувається. І різкий видих. Можете спочатку робити дуже повільно. Різкий видих, так ніби мій дідусь сказав, ви хочете висікатись. Ось. Ви можете міняти швидкість, можете багато чого коригувати. Бажано, спочатку ми починаємо, тобто, щоб ритм був рівний, можете з 10 разів, 20 і так доходити до 108. Мені особисто подобається тримати руку на животі, я так себе краще контролюю. Ви ж можете залишати руки в мудрах, як вам комфортно. Бхастрика. Бхастрика, оскільки це пранаяма, тому в нас акцент іде на вдосі. Є різні варіанти, як роблять бхастрику, є черевна, є грудна. Я теж її рідко даю, але вона дуже класно гріє насправді нашу грудну клітку, тому якщо ви йдете в прогин якийсь глибокий, то дуже класно її робити. Можна по-різному. Є дають з руками робити, є дають просто тримати, наприклад, на ребрах. Суть. Я роблю тут, оскільки у нас в Капалабхаті це був просто різкий видих, то тут у нас йде різкий вдох і різкий видих. Я можу робити з руками. Можу робити з руками на грудині. Загалом, бхастрика – це гіпервентиляція легенів, де це використовується, наприклад, в підводному плаванні, якщо ви на затримці практикуєте. Загалом, бхастрику не треба робити дуже багато, і в ній є багато протипоказань. Разів з 10 зазвичай окей, ви зробите 10 разів і ви відчуєте, як прийшло дуже багато кисню до голови. Треба це, <laughs> не знаю, але є різні моменти, чому це варто і не варто робити. Ось. Але ось так вона робиться. Ось ці варіанти, є ще анулома вілома, надшодхана, я теж їх рідко даю, це більше до спеціалістів, хто прям практикує, дає багато глибоких пранаям. Я надіюсь, вам було цікаво послухати саме про ці. Якщо виникли якісь запитання, задавайте, тут тільки про техніку. Ось, надіюсь, що вам було цікаво і поставте мені сердечки. Дякую. <laughs> Намасте.